Математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з Галинкою.
Доброго ранку, малята! Отож сьогодні четвер, і з вами знову весела математика з Галинкою. Доброго ранку, Галинко!
Доброго ранку усім, і дорослим, і малим. Доброго ранку, пані Юлія.
Галинко, яка у тебе чудова сьогодні казка. Ти, мабуть, щось нам хочеш розказати про будівельників. Ти знаєш, хто це такі?
Так, звісно, я знаю, тому що мій татко будівельник. І він мені подарував цю казку. А коли він повернеться додому, він буде відбудовувати усі наші міста і села.
Який молодець твій татусь. Галинко, а ти хочеш дізнатися більше про те, що роблять будівельники?
Звісно, хочу, звісно, хочу.
Я впевнена, що малята теж. Тож сьогодні дізнаємося все про будівництво та будівельників.
Домовились.
Праця будівельників дуже необхідна людям. Вона цікава, але нелегка. Треба вміти робити точні розрахунки під час виконання робіт, користуватися безліччю інструментів, технікою та матеріалами. Працюють спеціалісти завжди разом у команді. Вони будують цілі міста, і житлові масиви, і дитячі садочки, лікарні і магазини, заводи та фабрики. Будівельники дуже сильні, виносливі, сміливі люди. Вони працюють і на висоті, і внизу. Треба бути дуже обережним, коли працюєш. А будиночки раніше були зовсім не такі, як зараз. Подивіться, цей будиночок під соломою, глиняний, такі були раніше. Трохи змінювалися матеріали, форми будиночків, але яскраві, затишні, міцні будинки в наших містах і селах тільки завдяки будівельникам. Перед вами спеціальна будівельна техніка. Пограємо в гру «Чого не стало», будьте уважні.
Зникла машина в першому ряді на першому місці. Так, це бульдозер. Будьте уважні, запам'ятовуйте. Зникла машина в першому ряді на другому місці. Що ж це було? Так, це трактор. Запам'ятовуйте знову. А зараз немає машини у другому ряді на третьому місці. Це екскаватор, малята, молодці, запам'ятовуйте. Зараз зникла машина у другому ряді на другому місці. Що це таке? Це самоскид, молодці. А зараз другий ряд, перше місце. Здогадалися? Це каток. Молодці! Будівельникам потрібні різні інструменти та матеріали, а які дізнаємося разом. Подивіться на перший ряд вгорі, на перший предмет. Він називається рулетка. Будьте уважні. Четвертий ряд унизу, другий предмет за рахунком. Це фарба, вірно. Другий ряд зверху, четвертий предмет. Так, це олівець. Вірно. Третій ряд, другий предмет. Так, це цегла. Вірно. Четвертий ряд внизу, перший предмет. Так, це пензлик. Вірно. Перший ряд вгорі, четвертий предмет. Так, це валик для фарби. Молодці! Нашим будівельникам потрібно підібрати колір фарби. Вирішимо приклади на відерцях з фарбою. 4 відняти 1 дорівнює 3. 5 відняти 1 – це 4. 5 відняти 3 – 2, вірно. 4 відняти 3 – 1. 5 відняти 4 – теж 1. 3 відняти 3 Це 0. 4 відняти 2 дорівнює 2. 5 відняти 0. Це 5. А ось подивіться, які гарні яскраві будиночки вийшли.
А зараз, малята, давайте зробимо пальчикову гімнастику будівельники. Будьте уважні. Молоток беру завзято. Буду хату будувати. Будуть стіни кам'яні. Будуть двері в нас міцні. А на дверях тих замок. Покрути його цок-цок. Потруси туди-сюди. І сміливо відчини.
Будівництво завершено. Кожен будинок отримав свою адресу та номер. Малята, подивіться уважно, під якими номерами розташовані найнижчі будинки. 3, 5, 7, 9. А найвищі будинки? Так, 2, 6, 8. Який будинок посередині? 7. Який праворуч? 9. Які будинки ліворуч? 0, 1. А праворуч? 2, 3. Який будинок невисокий і не низький? Так, номер 10. Який будинок одноповерховий? Номер 9.
А чи знаєш ти, Галинка, що будівельники будують не лише для дорослих, а ще й для дітей?
Так, я про це чула.
Вони дуже, дуже багато будують дитячих садочків, шкіл, різні парки, розваги і, звичайно, будиночки. Ось подивись, який будиночок є у нас. Це макет будиночка, розвивального будиночка, який побудували міські будівельники.
А для чого він?
Бачиш?
В ньому жити можна?
Тут можна не жити, а дізнаватися дуже багато нового та цікавого. Звичайно, цей будиночок допоможе малятам ознайомитись та закріпити знання про склад числа. Ось так.
Ой, це потрібно. Давайте, малята, закріпимо склад числа різних чисел.
Так.
Ось такі казкові будиночки зробили будівельники для дитячого парку та пропустили цифри. Допоможемо їм. Так, будинок під номером 3 складається із чисел 1 і 2, 2 і 1. А номер 7. Які цифри пропустили будівельники? Склад числа 7 – це 2 і 5, 1 і 6. Наступний будинок під номером 6. Які цифри пропустили будівельники? Так, 4 і 3, бо 6 – це 2 і 4 та 3 і 3. Номер 4. Так, цифру 2 і цифру 1. 4 – це 2 і 2, 1 і 3. Номер 2. Цифра 1 і цифра, здогадалися? 0, бо 2 – це 1 і 1. Номер 5. Пропущено цифра 4 та цифра 2.
Діти, подивіться, які чудові будиночки зробили будівельники для тварин. Як ви гадаєте, хто буде жити в першому будинку? Так, жираф, тому що він найвищий із тварин, йому підходить високий будинок. А у другому будинку хто буде жити? Їжачок, він середнього розміру. А слоник буде жити у четвертому будинку, правильно, тому що він найбільший. А в найменшому будиночку хто буде жити? Черепашка, вона маленька. Діти, подивіться уважно, скільки кубиків кожного кольору. І відгадайте, яку башточку із них побудували. Правильно, перша башточка побудована із цих кубиків. А із цих деталей подивіться, який будиночок вийде, як ви гадаєте? Правильно, третій. Молодці діти, ви дуже уважні. А тепер подивіться, скільки кубиків кожного кольору на цьому малюнку і відгадайте, яку башточку з них побудовано.
Правильно, друга башточка зроблена із цих кубиків. Дивимось далі. Який будиночок зробили із цих деталей? Подивіться уважно, подумайте. Так, третій будинок виготовлено із цих деталей. Молодці, діти.
Ну що ж, малята, що ж, Галинко, бачите, як важлива робота будівельника.
Так, справді дуже важлива.
А особливо в наш час, коли будуть відбудовуватися дуже багато міст, сел та великих майданчиків. А для того, щоб працювати будівельників, необхідно треба знати математику. Треба знати числа, треба знати дуже добре геометричні фігури і все інше. Ось так.
Так, тепер я буду допомагати таткові, а для того я підготую знання з математики.
Молодець, Галинко. Малята, я сподіваюся, що сьогоднішнє наше заняття було, як завжди, цікавим та корисним. Ви дізналися дуже багато нового та пригадали те, що вже знали. А на сьогодні наше заняття закінчено. До побачення!
До нових зустрічей! До побачення!